Всім привіт! Мене звуть Machimotos, і у цьому відео я вам покажу, як стиснути відео без втрати якості. Для цього я буду використовувати програму Handbrake. Посилання на неї буде в описі. Що ж, давайте почнемо. Відкриваємо програму і нажимаємо Open Source. Нажимаємо Файл і вибираємо наше відео. Наше відео 1,65 ГБ. Зараз нажимаємо «Открыть», і ми це відео зменшимо. Завантажується. Далі виставляємо такі налаштування. Тут ми вибираємо MP4, нажимаємо Browse і вибираємо, куди наше відео буде зберігатися, і називаємо його. Зберегти. Переходимо в вкладку «Відео». Тут вибираємо 20 і Very Fast. MP3 320. Далі усе залишаємо і нажимаємо Start and Code. І почало у нас завантаження. Усе, нарешті відео у нас стиснулося. Давайте перевіримо. Це перше відео 1,65, а друге відео. І ви бачите, що різниця конкретна. Це відео 1,65 ГБ, а це 39, можна сказати, 40 мегабайтів. Різниця дуже велика. Ось. Це відео запускається. Так, запускається. Ну що ж, гадаю, вам це відео допомогло. То якщо так, то чому би не підписатися на канал та не поставити лайк під цим відео. А з вами був Machimotos. Всім успіхів, всім bye.